Коли душа покрита як покровом якимось похмурим, всезлим забуттям, згубними лінощами і матір'ю й живителькою всього злого невіданням, тоді жалюгідний сліпий розум зручно прив'язується до кожної речі, видимої або мислимої, або почутої. Бачить, наприклад, красу жіночу і негайно вражається плотською похіттю. Пам'ять, прийнявши таким чином пристрасно і з насолодою бачене, чуте і доторкане, живописує потім образи того всередині через уяву думок і лиху з ними бесіду, і тим оскверняє пристрасний ще жалюгідний розум через дію блудних духів. Нарешті і плоть, якщо вона повна або дуже юна, або дуже мокротна, від таких спогадів легко збуджується пристрастю і охоплюється похіттю, іноді у вісні, іноді наяву, видаючи нечистоту спілкування з жінкою насправді. Такого багато хто може вважати за цнотливого, за дівственника й чистого. Такий навіть може мати претензії на святість, але перед тим, хто бачить сокровенне, він є скверним розпусником і перелюбником, і в той день його справедливо буде засуджено, якщо він не плакатиме і не ридатиме, і Богу, перед лицем якого думав і робив зле, не принесе достойного покаяння, виснаживши плоть постами, неспанням і безперестанними молитвами, лікуючи розум і виправивши себе святим пам'ятанням і повчанням у Слові Божому, бо правдивий живий голос сказав: «А я кажу вам, що всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму». Тому дуже корисно, особливо для юних, зовсім не бачитися з жінками, хоч би їх шанували як святих, і якщо можливо, жити окремо від усіх людей. Через це його боротьба буде набагато легшою, і він реально відчуватиме своє зростання, особливо якщо суворо пильнуватиме себе і перебуватиме в молитві, подвизаючись у малоїдінні, в малопитті і довгому неспанні.
Також у спілкуванні з досвідченими духовними отцями, у прагненні бути з ними і користуватися їх керівництвом, бо украй небезпечно жити осібно за своєю волею, без свідків, або жити з недосвідченими в духовній боротьбі. Багато є підступів у злості сатани, багато сокровенних засідок і різноманітних тенет, розкинутих ворогом усюди. Тому треба намагатися жити разом і часто розмовляти з мужами, знавцями духовної справи, щоб якщо хтось і не має власного світла, істинного пізнання через юність і недосконалість духовного віку, то йдучи разом з тим, хто має його, він не буде йти у темряві і не наражатиметься на небезпеку від тенет і сітей, не попадатиметься уявним звірам, які, ховаючись у темряві, захоплюють і розтлівають тих, що ходять у ній без розумного світильника Божественного Слова. Якщо ж хочеш, сину мій, здобути і мати всередині себе власний світильник розумного світла і духовного пізнання, щоб ти міг безперешкодно ходити в найглибшій ночі віку цього, і стопи твої виправлялися від Господа, та за пророчим словом дуже захочеш путі євангельської, тобто, щоб з гарячою вірою виконувати досконалі євангельські заповіді і зробитися причасником страждань Господніх через бажання їх і молитву, то покажу тобі до того дивний засіб, що полягає в моральному внутрішньому настрої духу, який вимагає не тілесного труду або подвигу, а найболіснішого труду душевного, владарювання розуму над усім всередині і уважної думки за сприяння страху і любові Божої. Цим настроєм ти можеш легко навертати до втечі полки ворогів, подібно до блаженного Давида, який з вірою і упованням на Бога, убивши одного іноплемінного велетня, обернув на втечу десятки тисяч ворогів з народом їхнім.
Мітить це слово моє на трьох сильних і міцних велетнів іноплемінних, на яких утверджується вся супротивна сила уявного Олоферна. Якщо їх буде скинуто і вбито, то вкрай знеможе вся сила лукавих духів. Ці три велетні лукавого є згадані вже нами невідання, мати усіх зол, забуття, сестра його, спільниця і помічниця, і ті, що з темного виробляють душі темний одяг і покров, лінощі, байдужість, які утверджують і зміцнюють обидва перших, дають їм упевненість і роблять так, що в байдужій душі зло стає ніби врощеним і усталеним, бо через байдужість, через лінощі, забуття і невідання міцніють і зростають основи решти пристрастей. Вони взаємно допомагають одне одному, і одне без другого ні на що не спроможне. Вони всі разом є міцними силами супостата і головними начальниками лукавого. За допомогою їх скопище духів лукавства будує в душі свої підступи і виконує свої задуми. Якщо хочеш мати перемогу над пристрастями і легко обертати на втечу натовпи уявних іноплемінників, то молитвою і співдією Божою, зібравшись усередині себе і зійшовши в глибину серця, розшукай у собі цих трьох сильних велетнів диявольських: забуття, байдужість або лінощі і невідання, харчуючись якими і всі інші пристрасті діють, живуть і посилюються в самодогідливих серцях і непокараних душах. При суворій до себе увазі і бадьорому розумі з допомогою звище знайдеш, уловиш у собі, схопиш ці невідомі іншим і навіть непередбачувані, найбільш згубні злі пристрасті, знайдеш протилежну їм зброю правди, Благу пам'ять, причину всього доброго, просвіщену пізнанням, яким утримана в бадьорості душа проганяє від себе темряву невідання і живими ревнощами веде душу до спасіння. Потім, одягнувшись у цю ж зброю чеснот, з молитвою молітням, силою Святого Духа, відважно і мужньо переможеш, проженеш зовсім згаданих трьох велетнів уявних іноплемінників, а саме прекрасною про Бога пам'яттю завжди про те, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. Відженеш від себе найлихіше забуття, просвіщеним небесним віданням знищиш згубну темряву невідання, а готовими на всяке добро живими ревнощами виженеш безбожну байдужість, лінощі, що робить зло врощеним у душу. Здобувати ж ці чесноти ти можеш не самим своїм бажанням, але силою Божою і співдією Святого Духа при великій увазі і молитві, і, придбавши таким чином, можеш через них позбавитися згаданих трьох сильних велетнів лукавого, коли силою дієвої благодаті утвориться в душі і ретельно зберігатиметься в ній потрійний союз істинного відання, пам'ятання про слова Божі і добрі ревнощі, тобто ревність по Богу. Тоді навіть слід забуття, невідання і байдужості зникне з душі, вони перетворяться на ніщо, в душі ж почне царювати нарешті благодать у Христі Ісусі Господі нашому, якому слава і держава на віки віків. Амінь.